Проєктна робота – це командна робота, а є люди, які роблять проєкти заради грошей.
Скільки людей в Косівській міській раді пишуть проєкти?
Не шукайте ідеї під гроші, шукайте гроші і кошти під ідеї. Це, Діана, найкращий індикатор реалізованого проєкту.
Які у вас плани на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік?
Посадові особи органів самоврядування в Україні захекані там з язиком на плечі, коли дедлайн або коли робота двадцять чотири на сім. Культ проєктного менеджменту. Ти або підтверджуєш своє добре партнерство, або ти вилітаєш.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі «Про громади», і сьогодні у нас в гостях людина, яка може перетворити ідею на конкретний результат для своєї громади. Роксолана Мартинюк, начальник відділу промоції, зв'язків та економічного розвитку Косівської міської ради. Пані Роксолано, вітаю вас!
Вітаю.
Як відомо, Косів реалізував вже понад десять міжнародних проєктів. Це є дуже хорошим результатом. Скажіть, як вам це вдалося?
А, <laughs> так зразу ви з такого складного запитання починаєте, бо насправді це довга праця і довгий шлях. Просто так і одразу ми не вигравали міжнародні проєкти. А це шлях, який, мабуть, почався десь з дві тисячі чотирнадцятого року. Він розпочався із напрацювань у рамках і навчань таких писати проєкти в рамках Івано-Франківського конкурсу проєктів програм місцевого розвитку. Він, здається, у дві тисячі одинадцятому році був перший конкурс, і це був хороший, так, обласна програма, хороший стартовий майданчик для того, щоб громади, сільські ради, міські ради вчилися писати.
Обласна програма.
І я тоді працювала в районній раді, і ми тоді тісно комунікували з громадами, з сільськими радами і готували спільні проектні заявки і вчилися. Паралельно були різноманітні курси і навчання щодо проектного менеджменту, тому що проектний менеджмент, на мою думку, це той напрям, який потребує все ж таки певних базових специфічних знань. Я розумію, що не завжди потрібно будувати логіко-структурну матрицю, так, але все ж таки розуміти, як формулювати чіткі цілі там по типу смарт і мету і так далі, тобто основоположні речі, на яких дуже багато спотикаються новачки, які тільки сідають і думають, о, зараз сядемо, напишемо проєкт, класно подамо і зразу виграємо. Це шлях, це шлях, це праця, це шлях формування команди, це шлях пошуку партнерів, бо ти розумієш, що тебе такого без досвіду, молодого, зеленого, як то кажуть, нікуди одразу не візьмуть. Але якось так склалося, що нам вдалося потрапити в проектну команду, нас запросили у дві тисячі шістнадцятому році, і ми мали змогу долучитися до проектної команди і взяти участь у першому наборі транскордонної програми на той час Польща, Україна, Білорусь. Паралельно Косівська міська рада долучилася до ініціативи «Культурні міста і регіони» з програми Східної Європи. І якось воно плавно обласні конкурси, обласні проєкти переросли в міжнародні, і ми почали набивати свої перші гулі, здобувати цей досвід, який, мабуть, привів вже до того, що сьогодні легше, сьогодні не так страшно, і сьогодні вже запрошують нас до партнерства частіше, ніж <laughs> ми шукаємо партнерів.
Ви так багато згадали про те, що я хотіла вас питатися, але, напевно, що давайте по порядку. Ви згадали по, про культуру і креативність програми ЄС і Східного партнерства. Треба похвалити вас, адже ви були одним українським містом із шести переможців, які увійшли в цю програму. Що воно вам дала і трошки про цю програму?
Е, ну, я деталі не розкажу е, зараз, тому що на той час Косівська міська рада подавала заявку, я працювала в Косівській районній раді, але я долучилася як член е, проєктної команди вже на етапі реалізації, коли проводили в Косові дослідження. Власне, коли проводили дослідження культурного потенціалу для того, щоб трансформувати його в якісь економічні сильні сторони для розвитку нашої громади, ми паралельно розпочинали проєкт з ревіталізації нашого колишнього килимового цеху, і ці процеси відбувалися паралельно. І ми фактично на той момент напрацювали дуже хорошу базу, дуже хорошу стратегію про те, як можна з культури робити економіку, як потрібно з спадщини робити економіку. Те, що, зрештою, зараз, як кажуть багато експертів, повинно врятувати нашу державу в час цей складний повномасштабної війни і після неї, коли промисловість зруйнована, а ми розуміємо, що креативні індустрії – це той напрям економіки, який повинен бути в секторі економіки і який повинен розвиватися, і він має потенціал розвиватися, і, зокрема, в нашій громаді. І це дороговказ, яким ми користуємося до сьогоднішнього дня, в тому числі під час підготовки багатьох проєктних заяв.
Так само ви згадували про партнерства. Розумію, що участь в будь-якому міжнародному проєкті без партнерства вона не є нереальною. Як ви шукаєте цих партнерів раніше або зараз? І хто із них був найплідніша співпраця, з ким була найбільша?
З партнерствами історію можна поділити на дві частини. Спершу ми просилися і розповідали умовно, які ми хороші, як ми хочемо писати проєкти, візьміть нас, будь ласка, ми все для цього зробимо. І, напевно, в якийсь момент нам просто повірили і дали можливість. Дали можливість, але, знову ж таки, це був складний шлях, тому що ти або підтверджуєш своє добре партнерство, або ти вилітаєш. Якщо ти на першому проєкті вилітаєш і не виконуєш зобов'язання, дуже чіткі, дуже серйозні, в тому числі по співфінансуванні, ну, то ти, умовно, попадаєш в певний такий чорний список і тебе вже до партнерства не запросять. А на сьогоднішній день я з приємністю і з гордістю можу сказати, що нам уже пропонують. Дуже багато є таких конкурсів, заявок, навіть історія з нашою транскордонкою, от зараз румунською програмою, коли приїхали, от ми чули Косів, ви так гарно там робили транскордонні проєкти, у нас там є партнери, а ви би не хотіли, чи вам би не було цікаво такий, такий там напрямок. І це приємно. Є також інша сторона цієї медалі, є багато таких, скажімо, моментів, коли До тебе намагаються з усіх сторін прилипнути певні такі п'явки, <laughs> не знаю, як то культурніше <laughs> сказати, але е, такі, ну, я не боюся цього слова, я про нього завжди говорю, грантоїди. Бо є люди, які роблять проекти заради реалізації проєктних ідей, а є е, люди, які роблять проекти заради грошей. І про це треба говорити, це треба розуміти. І ти до цього приходиш тільки, на, очевидно, на власному практичному досвіді. Е, Тому ми вже десь розуміємо, знаємо організації, знаємо, ем, хто сильніший, хто слабший на цьому ринку, так, бо насправді не так багато є людей, які здатні робити якісь якісні проєкти, особливо, якщо йдеться про міжнародні, про європейські, про транскордонні. Ми знаємо організації, знають нас організації, і десь у нас вже таким чином відбувається цей діалог, коли оголошується якийсь конкурс, коли оголошується якась програма, ми вже комунікуємо. До слова, найближчим часом, цими днями до Косова повинна приїхати керівниця громадської організації «Прокарпаття», з якою ми ре- реалізовували транскордонний проєкт «Світ карпатських розет». Вона їде до нас для того, щоб поговорити про подальшу співпрацю у контексті нових конкурсів, які будуть зараз відкриті в рамках цієї програми.
Це дуже цінно, що співпраця продовжується, незважаючи на те, що проекти закінчилися. І це може породити набагато більші і тісніші зв'язки, і що для міста, що для громади, що і в майбутньому для країни.
Мабуть, це, Діано, найкращий індикатор реалізованого проєкту. Інфраструктура добре, обладнання добре, кількість заходів добре. Але коли в тебе є дійсно хороші зв'язки, там ми умовно намагаємося, якщо це з муніципалітетами якісь міжнародні проєкти, завжди завершувати підписанням якогось меморандуму про партнерство і співпрацю. І воно так, воно працює. Воно працює, знову ж таки, до слова, в кінці цього місяця червня будемо їхати до наших колег з Польщі, з якими ми ще у дві тисячі вісімнадцятому році реалізовували проєкт на рівні районної ради. Зараз вони хочуть поновлювати співпрацю саме з Косівською міською територіальною громадою і запросили побалакати нас, поспілкуватись, перепідписати партнерську угоду. І це цінно, бо ти розумієш, що це працює і це той результат, до якого, напевно, потрібно прагнути, ну, окрім тих індикаторів, які ми зобов'язані виконати.
Я думаю, що ви зі мною погодитеся в частині того, що проектний менеджмент – це, це не лише про дедлайни або про якісь бюджети, це про команду, про ресурси і про професіоналізм. Скільки людей в Косівській міській раді пишуть проєкти?
Дякую за запитання. Я б ще тут додала через кому, це взагалі про ту команду, яка володіє набором різноманітних компетенцій. Тому що проєктний менеджмент і команда проєктна – це не людина, там, умовно, тільки бухгалтер, чи тільки юрист, чи тільки той, хто вміє писати. Коли ти стаєш на цю стежку, ти повинен розуміти і усвідомлювати, що ти повинен бути сьогодні просто гарним писакою, завтра ти мусиш добре рахувати бюджет, а ще врахувати якісь юридичні моменти, а коли доходить до реалізації, то я не знаю, там взагалі скілсів можна перераховувати дуже багато. У нас на сьогоднішній день в відділі промоції зв'язків та економічного розвитку працює четверо осіб.
А двоє активно пишучи і реалізовуючи, а двоє моїх колег забезпечують нам надійний тил, які, тому що у нас, окрім проєктної діяльності, ще є інші напрями, пов'язані з місцевим економічним розвитком, з розробкою стратегії, з розробкою місцевих цільових програм і так далі. Але, знову ж таки, повертаючись до теми партнерства, я з приємністю можу вже сьогодні говорити про те, що в нашій громаді сформувався такий пул проєктної команди з людей з різних інституцій, організацій. До слова, ми маємо прекрасну результативну колаборацію з нашим Косівським музеєм народного мистецтва і побуту Гуцульщини. І знову ж таки результат в цьому році два виграних проєкти до п'ятдесятип'ятиліття музею, яке ми потішимо, напевно, усіх в кінці року. Але це результат того, що завідувачка музею а, завжди була частинкою нашої команди, вона пише, вона реалізовує, і це вже підсилення. Маємо з ен джі о, які зараз працюють у просторі Килимарка, теж дівчат, які пишуть, які хороші менеджерки. І, і це приємно, що наша команда поволі, але вона розширюється. Маємо тих колег, які нам пропонують, скажімо, там чи зі Львова, чи з Закарпаття. Це теж люди пишучі, і це тоді простіше, бо ми вже кожен свою частинку роботи робимо, десь хтось менеджерує, хтось координує, хтось пише. Але якщо говоримо про відділ, то це чотири людини, і знову ж таки, це не проєктний відділ. Я вважаю, що все ж таки проєктами повинен займатися. Якщо ти займаєшся проєктами, то займаєшся проєктами. У нас є міжнародна співпраця, ще й інші напрямки роботи, тому десь не завжди встигаємо всюди, куди хотілося б встигнути.
Тобто рекомендація – це створення окремого саме проєктного відділу, який буде займатися написанням та реалізацією.
Дивіться, ця рекомендація дуже умовна, тому що потрібно починати з того, чи є кадровий потенціал, чи є взагалі потреба створювати окремий проєктний відділ, можливо, кооперувати з асоціаціями, коли менша громада. Можливо, є ще такі громади, які не мають стратегії. Це теж важливо, коли ми будемо говорити так про якісь плани реалізації, як взагалі звідки брати ідеї. Тому, якщо є людина, просто створити відділ, щоб його створити і просто посадити людину, яка, ну, можна зараз дрімом займатися, так, це теж такий напрямок, можна вчитися. Однозначно, якщо є інституційна кадрова спроможність, треба створювати проєктний відділ і тоді пробувати працювати.
Як ви ставитесь до консалтингу або по аутсорсу, видавати частинку роботи на інші організації?
Дуже позитивно, якщо це дійсно команди професійні, бо ми маємо досвід і мали досвід співпраці, і зараз маємо в транскордонці досвід співпраці, і я знаю, як це працює у колег в Румунії чи в Польщі. Ну, вони абсолютно по-іншому почувають себе, ніж посадові особи органів самоврядування в Україні, захекані там з язиком на плечі, коли дедлайн або коли робота двадцять чотири на сім. А вони є координаторами, консалтинг професійно виконує свою роботу. Однозначно, консалтинг так, він підсилює, але дуже важливо відбирати сильних і партнерів, які мають проєктну історію. Бо зараз, знаєте, я б дуже хотіла повернутися до того питання, що зараз зробили взагалі з проєктів культ, культ проєктного менеджменту.
Я не знаю, чому так, чому от всіх і всі мають іти писати проєкти, і всі проблеми місцевого розвитку повинні вирішуватися тільки через проєкти. Я розумію, ми вже однією ногою там в Європейському Союзі, наше законодавство буде адаптовуватися до законодавства Європейського Союзу, але не проєктами єдиними. Проєкти повинні підсилювати. Ну, соцеконом не можна закривати проєктами. Ну, даруйте, ну будувати просто дорогу, бо потрібно збудувати дорогу, це не про проєкти. Проєкти – це трошки інші, так, інші результати, якісні, кількісні, і тому проєкти повинні підсилювати ті сильні сторони, ті визначені стратегічні пріоритети і напрямки.
Про глибше.
І тут треба шукати, звичайно, сильних партнерів, сильних гравців, які можуть допомогти там, де не встигає місцеве самоврядування.
Будь-який проект – це про співфінансування. Як вам вдається переконати депутатів виділити ці кошти?
Співфінансування – це дуже цікава і складна водночас тема. Адже коли ти там написав, узгодив з керівництвом, відповідає стратегії, і хопа, і ти виграв. Виграв один, другий, третій, а воно не заплановано було, і це ж треба йти і спілкуватися з депутатами. Я пригадую, коли ми тільки починали транскордонку, коли ще в районній раді було вісімдесят депутатів, ще потім сорок, і ти повинен пояснити простими словами про складне і про те, що на щось таке умовно, яке стане реальним там через кілька років, потрібно виділяти такі, такі, такі гроші, і про те, що ще є зобов'язання, що ці гроші можуть за певних обставин заставити повернути. Е, навчилися дуже, дуже просто пояснювати, пояснювати про те, що це додатковий інструмент, додатковий ресурс для вирішення якихось питань місцевого розвитку, для підсилення місцевого розвитку, але разом з тим завжди, завжди я кажу про те, що якщо ми зараз не підтвердимо партнерство, то ми просто вилітаємо. Нас не запросять до цієї програми. І це десь діє. Це десь діє розуміння того, що, ну добре, політично може ситуація змінитися, але через п'ять років там буде хтось інший і так далі. Але це певний шлях, який сформується і торується для громади, незалежно від того, хто в цій громаді буде керівником, хто буде працювати у проєктному відділі. Якщо ти маєш позитивну проєктну історію, ти маєш куди рухатися, ти можеш зробити паузу, можеш не мати співфінансування. І дуже приємно, що депутатський корпус завжди з розумінням і в районній раді, і в міській раді відноситься до таких речей, завжди підтримують. Не було у нас, ну не пригадую, принаймні жодного випадку, коли сказали, що ні, от що це за такий проєкт, не, не дамо на спів, співфінансування. Але, звичайно, більше радіють, коли не потрібно співфінансування. <laughs> Це приємніше, але вирішує.
Так само в кожному проєкті є кінцевий бенефіціар. Зазвичай це є жителі громади. Як вони залучаються до проєктів? Активно, менш активно? Як сприймають взагалі проєктну роботу громади?
А на початку це було З острахом. Особливо, коли ми розпочинали транскордонку і цю глобальну ревіталізацію нашого простору. І це був взагалі у дві тисячі вісімнадцятому році фактично перший проєкт, який реалізовувався в Косівському районі за грантові кошти міжнародної технічної допомоги на рівні органу самоврядування. До того ніхто з органів влади не брав участі в жодних проєктах. Тобто якісь громадські організації співпрацювали, заходили, але так, щоб це на рівні органів самоврядування, це був е, надзвичайний виклик. І знаємо, що деякі люди з острахом сприймали, а не вийде у них, вони замахнулися, там такий інфраструктурний, а що це буде, що взагалі проєкти і про що це. Сьогодні вже інше сприйняття. Напевно, тому що слово проєкт, проєктний менеджмент, вирішення різних питань завдяки проєктам, а це вже на слуху щодня і, мабуть, тому що є вже певні результати. Люди розуміють, що побачили, що в музей пішли, а там інтерактивна зала, а туди пішли, а там простір, до якого всі сходяться, туди пішли, а там зроблене кільце, розміточка на дорозі і так далі.
Побачила.
Тобто багато таких речей, які вдається кожного року по чуть-чуть, але зробити, і воно десь звучить про те, що це завдяки проєкту, у рамках проєкту, завдяки співпраці, і воно вже сформувало таке позитивне ставлення, що там, де є проєктна історія, то це має в переважній більшості підтримку. Ну, звичайно, критики ніхто не відміняв, критики всюди присутні, особливо зараз, тому, але до критики треба теж ставитись позитивно, об'єктивно.
Так само, як з партнерством, так само і з жителями велика і послідовна праця призводить до результатів того, що це оцінюється і це є корисним.
Так, звичайно, головне не втрачати терпіння і віру тоді, коли здається, що тебе вже там захейтили там з черговим проєктом. Просто робити свою справу і просто формувати цільову аудиторію під проєкт, під будь-який проєкт. Ми так намагалися кожного разу робити, розпочинаючи щось, формувати інформаційне поле, щоб люди мали якесь розуміння. Хтось зрозумів, хтось не зрозумів, хтось прочитав, комусь переказав, і десь якась інформація залишилась.
Ви так само говорили вже про помилки, про гулі, які ви набивали на цьому шляху. Які з них стали найціннішими у вас як урок? Зараз ви дякуєте, що таке було раніше, а зараз це не повторюєте.
Мабуть, досвід все ж таки реалізації інфраструктурного проєкту. Це була найбільша гуля, найскладніший період і найбільший виклик, тому що були свої особливості, нюанси, і, мабуть, колись я напишу мемуари про те, як треба і як не треба реалізовувати інфраструктурні проєкти, бо це така тема до недавнього часу болюча, але зате тепер ми з гордістю, коли нам пропонують, а давайте в інфраструктуру. Кажу, добре, давайте, але не, не цього разу, у нас немає проєктно-кошторисної документації, ми не готові.
Е, ну і все ж таки партнерство. Партнерство там, де були розчарування, там, де ти розраховував, що кожен партнер буде об'єктивно робити свою частину роботи, це буде синергія, а ти не отримував того синергетичного результату. І це було розчарування, і це такі речі, ну, які ти мусиш пройти, тому що, ну, тому що ти мусиш завершити проєкт. Так, зобов'язання взяв, так, саме так.
Зобов'язання взяв і нікого не цікавить, що ти погоджуєшся. Знаємо це, мусиш дотягнути до кінця, бо це твоя репутація, це твоє обличчя і це твоє майбутнє в, в більшій мірі. Ви згадували про стратегію багато разів, ви говорили про те, що ви завжди опираєтесь на щось. Які у вас плани на двадцять п'ятий двадцять шостий рік по, по проєктному менеджменту або по залученню грантів?
Ну, найперше, все, що ми пишемо чи аналізуємо умови того чи іншого конкурсу, воно повинно відповідати нашій стратегії розвитку територіальної громади, тому що без стратегії нікуди, без стратегії, без цільових програм, ми цього дуже добре свого часу навчилися на транскордонці, повинні бути стратегічні орієнтири. І просто от є конкурс, давайте придумаємо проект під цей конкурс, воно так не працює. Я це завжди намагаюся з колегами ділитися, не працює, не шукайте ідеї під гроші, шукайте гроші і кошти під ідеї. Під ідеї, які посилять там ваш простір, ваш об'єкт, покращать надання якості послуг. Якщо брати дві тисячі двадцять п'ятий рік і двадцять шостий, то у нас вже чіткий план сформований, бо з початку року ми з колегами підготували чотирнадцять проєктних заявок, із яких вісім виграні і шість на етапі реалізації на сьогоднішній день. Тому, очевидно, щось нове, ну дуже кортить, звичайно, бо транскордонку зараз будуть оголошувати. А польська програма буде черговий конкурс мікропроєктів, і от румунська вже оголошена. Хотілося б, але в проєктному менеджменті, мабуть, як і в будь-якій професії, наступає момент професійного вигорання, і ти повинен реально оцінювати свої сили. Бо можна багато написати, багато виграти, але потім це все потрібно гарно реалізувати. І найскладніше – це етап реалізації. Написати можна, так, можна там тиждень-два.
Найлегше, двадцять відсотків.
Найлегше написати, але реалізувати, відзвітувати, пройти всі аудити. Тільки тоді можна казати, ой, який я класний, там я, я зробив цей проект. Тому, звичайно, в фокусі уваги медицина. Однозначно, ми багато працювали, поки що у нас не зовсім успішні справи по медичному напрямку, але у нас теж хороша команда на базі нашої Косівської центральної районної лікарні. Там теж є люди, які займаються розвитком, які займаються співпрацею з донорами. І тому е, завершення реабілітаційного відділення, покращення якості послуг для жителів, для наших ветеранів, для військових і можливості залучення різноманітної і міжнародної технічної допомоги для цього напрямку однозначно це один з основних пріоритетів. Але ми все ж таки намагаємося балансувати, скажімо, в цьому році п'ятдесятип'ятиліття музею, ми завершуємо дві зали, буде музей, і для молоді щось потрібно робити. Тобто десь, щоб був такий, знаєте, баланс без якихось таких дуже перекосів, що ми тільки по одному напрямку пішли, чи по, по одному, чи по іншому.
Тому поки десь, поки такі плани. Плани успішно завершити те, що розпочали.
Так, це важливо так само. Зважаючи на те, що у нас розмова була досить відкрита і щира, як ви ставитеся до лобізму проєктів? Багато хто говорить про те, що існує практика лобізму тих чи інших проєктів в тих чи інших фондах. Чи зустрічалися ви з таким і як ви до цього ставитеся?
Я думаю, що без лобізму ніде, ніяк, незалежно від того, яка програма. Я не знаю, чи ми маємо право відверто про це розмовляти, але лобізм є всюди присутній, і це потрібно визнати. Десь більшою мірою, десь меншою мірою, але ну, це так працює всюди, це так працює не тільки в Україні, так працює у світі, в Європі працює. Але ну, лобізм має бути в розумних рамках, здоровий лобізм.
Здоровий.
Тобто я розумію, коли лобіюються сильні проєктні заявки, реально сильні, і вони мають право виграти, вони можуть з собою поконкурувати. Але коли ми бачимо іноді нездоровий лобізм, і коли ти напрацювався, і ти очікуєш, і здається, вже ось-ось, вже от останні, останні акорди, ти виграєш, і ти розумієш, що ти не виграєш, і ти не розумієш, чому, наче все було добре, наче, наче, наче все перевірили двадцять п'ять разів. Ну, є й такі речі, на жаль, так, вони мають місце, вони мали місце, більше, напевно, мають місце в наших якихось внутрішніх таких проектних напрямках, пов'язаних з державним бюджетом, на жаль. На жаль, але я сподіваюся, що все ж таки наш шлях до Європейського Союзу, до асоціації, адаптація законодавства і все ж таки будуть встановлені якісь чіткі правила гри. Я дуже сподіваюся на те, що ДРІМ запрацює належним чином, і ми будемо мати розуміння найближчим часом про публічні інвестиційні проєкти, як їх подавати, як це буде працювати. І все ж таки ця система буде відпрацьована і буде присутній здоровий лобізм.
Ви неодноразово згадували про те, скільки йде зусиль на написання цих проєктів, на його реалізацію, а тим більше на звітування, коли вже все зроблено, всі вже е, радіють, е, а ти сидиш і пишеш звіти. Що допомагає вам відновлюватися? Що допомагає вам е, не, не розчаровуватися?
Залишити все і десь побути біля води на природі. Вимкнути телефон, не мати доступу до інтернету, до електронної пошти. Тільки, тільки спокій, тільки природа допомагає перезавантажитися і набрати сил, набрати сил. Можливо, просто зараз період такий, так, що цього всі потребують. Але так, коли ти в цьому проєктному коловороті щодня, спілкування, люди, папери, іноді операційна система підвисає відверто. А, і тому хочеться побути в тиші, на самоті і десь подалі від людей, поближче до природи.
Кожен наш гість проходить невеликий бліц. Я задаю запитання, ви вибираєте одну з відповідей, яка є вам найбільш близька. Отож, почнемо.
Давайте.
Робота в офісі чи фріланс?
Схиляюся останнім часом до фрілансу.
Гривня чи долар?
Гривня.
Традиції чи новації?
Е, традиції, які розвиваються під впливом інновацій.
Місто чи село?
Село.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія однозначно.
І на завершення декілька порад від вас, від міста, яке дуже гарно показує результати залучення грантів, надійного партнера та реалізації транскордонних проєктів для тих, хто тільки розпочинає цей шлях.
Реально оцінюйте свої сили на старті. Не намагайтеся одразу написати чи стати партнером в масштабному проєкті. Починайте з маленьких кроків. Насправді вони будуть дуже цінними, і цей досвід буде цінним. Напишіть там грант, не знаю, там, на, на десять, п'ятнадцять, двадцять там, тисяч, там, не знаю, гривень, доларів, будь-чого. Е, треба виписатися, треба попробувати і зрозуміти взагалі, чи це твоє, чи не твоє. Дуже багато зустрічалася з такою ситуацією. О, я хочу писати проєкти, давай, ти можна, ми з тобою будемо писати проєкти, може, ти там навчиш щось, покажеш, розкажеш. Людина повинна зрозуміти, чи вона хоче цього, чи вона буде писати, чи вона не буде писати. Щоб це зрозуміти, потрібно щось, щось написати, щось виграти, щось реалізувати. Тому не потрібно зразу ставити великих таких глобальних цілей, потрібно маленькими кроками рухатися. І однозначно проєктна робота – це командна робота. Один у полі не воїн. Не рекомендую розпочинати просто одній людині, якою б вона проактивною не була. Це повинна бути команда, як мінімум, це повинна бути підтримка керівництва, розуміння керівництва, що це потрібно, тому що дуже важливо у проєктах політична сталість. Іноді ми починаємо реалізовувати в одному скликанні, а завершуємо в іншому скликанні. І політична сталість має надзвичайний вплив взагалі на цей весь проєктний цикл. Тому починайте маленькими кроками, вчіться. Однозначно рекомендую проходити якісь курси онлайн, їх зараз дуже багато. Управління проєктного менеджменту, тому що базові знання повинні бути, яким би ти хорошим фахівцем не був і скільки ти освіт не мав, але все ж таки я вважаю, що базові знання потрібні в проєктному менеджменті. І не бійтеся, втілюйте, реалізовуйте, мрійте і оцінюйте, чи ця робота вам подобається, чи ви будете рухатись далі, чи ви будете чимось іншим в цьому житті займатися, тому що всі не можуть займатися проєктним менеджментом. Ще раз це наголошую на цьому, ну, бо так і є. Не всі можуть бути добрими медиками, не всі можуть бути вчителями, не всі можуть бути проєктними менеджерами.
Дякую вам за таку щиру і відкриту розмову. І я, як людина, яка читає тренінги, яка багато спілкується з проектними менеджерами, дуже багато відгукнулося того, що я завжди говорю на своїх заходах. Погоджуюся, що команда, оцінка своїх ресурсів і розуміння керівника – це є, напевно, перші складові, які допоможуть тобі рухатися далі.
Якщо ви ще думаєте про те, чи розпочинати проект міжнародний, чи починати писати, Косів довів про те, що це можливо. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал про громади. Дякуємо та до зустрічі!
Ну, настільки було легко, я думала, що мені буде на-, насправді важче. Я б ще, я б ще могла годину розмовляти з тобою на ці проекти. А можна водички попити?
Можна?